Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам пиріг з ягодами та сметаною. Ось такий соковитий він виходить. І так почнемо. Візьмемо 270 г борошна, 80 г цукру, дрібку солі, 100 г масла і переминаємо все в крихту. Ось така вона виходить. Добавляємо далі одне яйце, 50 г сметани та вимішуємо. Довго місити не потрібно, лише коли все з'єднається. Якщо трішки липне до рук, то можете підпилити борошном, небагато. Все, ложимо його в пакетик та в холодильник на 30 хвилин. А тим часом займемося начинкою. У 250 г сметани додаємо цукор, все з'єднали, додали крохмаль, перемішали та берете 500 г ягод. Ягоди можуть бути будь-які, які у вас є, або які вам подобаються. У мене чорниця та вишня. 250 вишень, 250 чорниці. Все змішали до однорідності та ставимо на вогонь до тих пір, поки воно закипить. Коли ви побачите перві закипіння, знімаємо з вогню. Далі достаємо наше тісто, трішки розкачали та виложуємо в нашу форму. Підпилили трішки борошном, вирівняли по дну та зробили бортики. Ложимо нашу начинку, вирівнюємо її. І зверху посипаємо горішками. У мене подрібнених 100 г грецьких горіхів. Випікаємо в духовці 25 хвилин при 180 градусів. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, па-па!